Вісім років боронив Україну, а тепер займається волонтерством. Історія Володимира Климова з позивним «Клім». Сьогодні відкрили етнофестиваль «Лірницька Покрова». Тато читає, у Рівному презентували дитячу літературну збірку. Київський арбарист лікує сімдесятирічну тую у Рівному.
Перші тестування генераторів на випадок, якщо цілі будинки залишаться без електрики або тепла, провели у Рівному. Про це повідомив міський голова Олександр Третяк. Комунальники та енергетики спільно із рятувальниками Де Ес Ен Ес відключили від електропостачання багатоповерхівку в одному з мікрорайонів міста. Натомість підстанцію, яка постачала електрику в цей будинок, під'єднали до генератора потужністю чотириста кіловат.
Результат перевершив наші очікування і, відповідно, ми побачили, що потрібно врахувати при подальших підключеннях. Понад тисячу фактично рівнян в свої помешкання отримали електроенергію від генератора, який ми запускали. І потужності такого генератора вистачило б іще підключити таку ж кількість помешкань рівнян. Тому в цю зиму і в цей опалювальний сезон ми входимо із великим оптимізмом.
Саме приємніше це, мабуть, коли, коли горить техніка і москаль разом з нею.
Це тридцятичотирирічний розвідник Володимир Клімов з позивним «Клим». Він вісім років боронив територіальну цілісність України. Нині через стан здоров'я із Збройних сил звільнився.
Розвідка – це головний вид бойового забезпечення. Без розвідки ніхто не зможе, ні піхота, ні штурмовики, ні артилерія працювати.
Вперше на війну чоловік потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році.
Виконували завдання, можна сказати, на блокпостах спочатку біля Донецька Мар'їнки, на блокпостах провірка документів, досмотр автомобільно-транспортних засобів, людей, ну, прочее. А вже в липні місяці, десь в двадцятих числах липня, нам поступив наказ здійснити марш по окраїні якраз кордону Донецької області, щоб вийти на Луганськ.
Тоді їх підрозділ взяв під контроль курган Савур-Могилу, який розташований на межі Луганської, Донецької областей та державного кордону України. Там він і отримав перше поранення.
Прийняло командування, що я буду виконувати обов'язки командира штурмової групи. І в подальшому, не пам'ятаю, около шести, шести штурмів була Саур-Могила. Вона була дуже стратегічною такою точкою, бо з її вершини е, такі міста, як Донецьк, Шахтарськ, Харцизьк, е, Сніжної, вони всі були як на ладоні. Навіть в хорошу сонячну погоду з неї, з цієї вершини було видно Азовське море.
За це Володимир Климов отримав орден за мужність третього ступеня. Втім, на цьому розвідник не зупинився. З дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцять другого року їздив на ротацію у східні регіони кожного року.
У нас, виходить, кожен рік ми так верталися, три, два, три, чотири місяці тут відпочивали і в подальшому опять верталися в бо-, ну, в зону бойових дій. Ну, бивше АТО, потім е, Сили об'єднаних операцій.
двадцять четвертого лютого Володимир був у відпустці.
П'ять ранку я нормально спав вдома, ще навіть будильник не грав, мене розбудив тоді теле-, дзвонок телефона, коли командир сказав, що почалось повномасштабне вторгнення. Тривожні рюкзаки вже було давно собрано. Ну, нас ще чотирнадцять років навчили, що тривожні рюкзаки там на три-чотири дня всіх собрано. Тобто ми взяли речі я з собою, зразу явився в частину.
Отримавши зброю, боєприпаси, продукти, він відправився обороняти Київщину.
Прибули двадцять четвертого вже в Малин зразу же. І вже звідти ми, можна сказати, з Малина отримали задачу для виконання бойового завдання в районі якраз кордону Житомирської і Київської області в сторону Білорусі, якраз Чорно-, Чорнобиля.
другого квітня він отримав поранення вдруге.
Нам поступила е, така інформація від місцевого населення, десь виїхав, бо у них там ні зв'язку, нічого не було, що в районі під Білорусі, в районі там заброшеного міста Поліське, зосереджений батальйон, ще батальйон терористів, тих Кацап'йо. У нас тільки одна була дорога польова через лісочок. Проїхав п'ять метрів і машиною наїжджаю на якийсь мін, ну, вибуховий пристрій.
Тоді Володимир втратив око та отримав осколкові поранення. Рука у вас, ну, рухома? Чи...
Частично. Частично рухомо, частично низ, ну, п'ятого пальця, низ руки цього я, ну, не відчуваю зовсім. Сухожилля все, все було порвано.
А його побратим, біжучи на допомогу, підірвався на міні. На цьому фото він буквально за крок до ворожого боєприпасу.
Останній крок на, на, на двох ногах.
Нині чоловік волонтерить та має лише одне бажання.
Саме головне – це перемогти країну терористів, яких що треба вигнати з нашої держави, стати на свої кордони. На свої кордони. Тобто це наші кордони Донецької, Луганської області і по-любому забрати назад Крим. Далі просто відгородитися великою стіною від них. І тоді ми можемо самі спокійно жити.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Відчуваю твої сльози, срібні сльози, як роса.
Я благаю тебе, ненько, не згуби своє життя.
На цьогорічний Ліра-фест з'їхалися учасники з різних куточків України. Лірник Михайло Гречкин приїхав з Києва, втім до столиці перебрався лише нещодавно з нині окупованого російським агресором Мелітополя. Михайло вважає, відроджувати традиційну культуру сьогодні як ніколи важливо.
Це наша зброя, це те, за що нас винищують, це те, чим ми відрізняємося від росіян, тому що у нас ці інструменти, ці пісні, вони виконують націотворчу місію. І для мене велика честь прибути на землю, де створювалася повстанська армія і де лунають на підсвідомому метафізичному рівні дух наших пращурів і цих подій. І про цей фестиваль я знаю доволі давно, тому що я займаюся кобзарською, лірницькою традицією, виступаю на багатьох фестивалях, тому неодмінно мав і цього року завітати.
Заходи у рамках Ліра-фесту відбувалися у різних місцях міста. На локацію в етносаду обласного центру народної творчості хтось прийшов пограти, хтось послухати.
Вперше приїхав до Рівного, до подруги в гості прогулювався, побачив люди з прапорами. Так я тут опинився, дуже подобаються співи народні, ну, клас, я плакав, стояв там. Кльово, дуже кльово.
Цьогорічний Ліра-фест присвячений вісімдесятій річниці створення Української повстанської армії. Деякі відвідувачі прийшли в тематичних одностроях.
Вони боролись попри те, що вони розуміли, скоріш за все, що перемоги вони не зазнають, так як їх із сили Німеччини спочатку турбували, потім вже радянські війська, але вони боролися до кінця, розуміючи, що вони хочуть, перш за все, здобути незалежність для України. Російська армія, вона не така потужна, вона просто здоровенна, велика. Українські війська повністю знівелювали оцей такий помпезний їхній шарм, що вони така друга армія величезна.
Покрова – це свято, на яке у старі часи лірники закривали свій мандрівний сезон, розповідає співорганізатор Ліра-фесту Андрій Ляшук. За його словами, цьогорічний фестиваль є міжнародним, у режимі онлайн до нього долучилися лірники з Польщі та Білорусі. Головна родзинка дійства, на думку організатора, те, що воно відбулося одночасно у багатьох локаціях.
З самого ранку було кобзарювання біля церков. Потім от зараз буде тут концерт в етносаду, а ще буде купа локацій, і можна буде почути лірників не просто на сцені, а от кобзарювання в традиційний спосіб. От грає на вулиці людина, його там може слухати хтось один, або може слухати е, гурба людей. От саме ця особливість фестивалю.
двадцятого жовтня фестиваль «Ліра Фест» отримає своє продовження у польському місті Познань. Рівне на ньому презентуватиме Андрій Ляшук. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Спільну пам'ятну дошку двом захисникам з однієї родини відкрили у селі Рясники на Рівненщині. На ній згадка про Антіна та Тараса Павлюків, які боронили незалежність України з різницею у сто років, однак від спільного ворога Росії. Історію родини дослідив історик Андрій Жив'юк. Він знайшов у Чехії реєстраційну картку, яка підтвердила, що Антін Павлюк воював у полку січових стрільців. Раніше родина про це не знала. У дві тисячі п'ятнадцятому до лав війська став двоюрідний онук Антіна Тарас Павлюк, який загинув на передовій цієї весни.
У п'ятнадцятому році, будучи підприємцем, пішов добровільно в полк Азов. Був механік-водієм М Т Л Б «Мотолига». Приймав участь в бойових діях в село Лебединське і Широкіно. У двадцять четвертого лютого двадцять другого року, будучи за кордоном, розірвав контракт з роботодавцем і повернувся в Україну і знов вступив, ну, добровільно двадцять сьомого травня під Комишувахою. Був бригадний роз-, розвідник двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Антін Павлюк був поручником четвертого полку січових стрільців під командуванням Євгена Коновальця. В той же час приймав участь у другому зимовому поході.
Дитячу літературну збірку «Тато читає» презентували в обласній дитячій бібліотеці. До неї увійшли твори, написані авторами з Рівненщини та інших регіонів, зокрема Харкова, Миколаєва. Ідея створення збірки виникла під час марафону «Тату почитай двадцять двадцять два», розповідає рівненська письменниця Євгенія Пірог.
В Рівному тривав проєкт «Тато почитай» від січня і до літа, і за двадцять тижнів двадцять два татусі приходили публічно, читали нові українські книжки дітям. За цей час письменники пообіць-, разом з бібліотекарями пообіцяли, що зроблять книжку, тобто напишуть і створять збірочку, яка сьогодні є. Так, як ми обіцяли, так ми і виконали.
Гроші на друк збірки зібрали спільнокоштом. Перший її тираж становить триста п'ятдесят примірників. Понад півсотні книг уже передали українським захисникам і планують передавати ще. Зараз триває збір коштів на видання другого тиражу збірки «Тато читає».
Мета цієї збірки не просто зібрати цікаві, е, творчі матеріали, вірші. Звернулися ми до рівненських письменників, надсилали нам із інших міст, зокрема з Харкова, Є творчий доробок. Але ми ще дуже хотіли встигнути подарувати цю книжечку нашим захисникам на оці свята, які ми очікуємо днями. Це і День захисників і захисниць України, і День українського козацтва.
Другокласник Іван Кондрачук на презентацію завітав разом із татом, який читав твори під час марафону. Хлопчик розповідає, що любить, коли батько читає йому вголос.
Я люблю такі, які були, наприклад, колись давно, які чого зараз, наприклад, немає, які раніше були тварини, а яких зараз в цей час мало є. Коли були люди, які жили в піщерах, полювали на тварин, а зараз у нас такого немає, то мені всякі такі от давні цікаві.
В обласній дитячій бібліотеці також стартував збір дитячої літератури для деокупованих міст Харківщини. Директорка обласної бібліотеки для дітей Наталія Козачук закликає рівнян долучатися до акції. Збір триватиме до Дня Святого Миколая.
Збираємо нові книжки, окрім цього, канцелярське приладдя, розмальовки і набори для малювання. Долучитися може будь-хто. Видавництво, книгорозповсюджуюча організація, будь-який небайдужий мешканець нашої громади, Рівненщини, України.
Надія Кривко, Ольга Шевчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Футбольний клуб «Верес» сьогодні грав на виїзді проти закарпатського «Миная». Матч відбувся у рамках сьомого туру української прем'єр-ліги. Рівняни доволі швидко повели у рахунку. На п'ятій хвилині гол забив півзахисник червоно-чорних Віталій Дахновський. Втім, втримати переможний рахунок підопічні Юрія Вірта не змогли. На шістдесят четвертій хвилині Минай забив гол. У підсумку нічия один один. Верес за підсумками семи турів у турнірній таблиці посідає четверте місце. У клубу три перемоги, дві нічиї та дві поразки. Наступний матч Верес також зіграє на виїзді. Це буде поєдинок проти Еф Ка Львів вісімнадцятого жовтня.